Після розширення Ізмаїльського району відділення трансфузіології Ізмаїльської міської лікарні забезпечує необхідною кількістю плазми абсолютно всі медичні установи, що знаходяться у зоні її обслуговування. Тому установа відчуває потребу у донорській крові практично завжди, навіть тоді, коли, здавалося би, запаси є.
Відділення трансфузіології постійно займається заготівлею і переработкою крові на компоненти, на еритроцити і свіжозаморожену плазму, яка застосовується при кровотечах. Ми постійно потребуємо донорів для заготівлі крові. Ми видаємо, заготавлюємо скільки крові, скільки видаємо в даному місці, тому що морозильних, морозильного обладнання і холодильників не вистачає для більшої заготівлі крові.
Забираючи кров у донорів, спеціалісти відділення трансфузіології виділяють з неї плазму, заморожують та зберігають при необхідній температурі. Однак термін зберігання обмежений, тому запаси періодично слід поповнювати.
Свіжозаморожена плазма храниться при температурі сорок п'ять градусів. Після проходження карантинізації вона йде в експедицію на видачу. Також храниться при температурі сорок п'ять градусів. Еритроцити храняться два-шість градусів. Вони, срок зберігання у їх сорок два дня. Тому ми потребуємо свіжих еритроцитів для хворих і лікувальних закладів.
На сьогоднішній день допомоги у вигляді плазми потребують люди із захворюванням крові, онкохворі, а також пацієнти з різного роду ускладненнями. Наразі список поповнився військовослужбовцями Збройних сил України, оскільки у медзакладах у зв'язку з ситуацією можуть зрости потреби у стратегічних запасах.
Поки достатня кількість для всіх хворих, які знаходяться в наших лікувальних закладах. Но відділення постійно приглашає донорів для здачі крові, і якщо ми заготовили більшу кількість, записуємо всіх донорів в резерв. Потім визиваємо при необхідності той групи, яка потрібна в лікувальному закладі.
Для того, щоб постійно забезпечувати запаси крові, по допомогу звертаються до постійних донорів. Найчастіше активність у здачі проявляють співробітники Ізмаїльського порту та працівники військових структур, прикордонники, Нацгвардія та поліція. Якщо ви бажаєте приєднатися до благодійної справи і стати донором, необхідно прийти до відділення трансфузіології за адресою вулиця Клушина, шість. При цьому вам має вже виповнитися вісімнадцять років. При собі слід мати паспорт. За кілька днів до здачі крові не можна вживати алкоголь і не курити за дві-три години до забору. Решту нюансів вам повідомлять на місці під час проходження медогляду.
Кров здати – це дуже добре для здоров'я і профілактика других, других захворювань. Здача крові збільшує імунітет, Сердечні захворювання лічить, а то кров йде від паренхіматозних органів, від сосудів головного мозку. Це профілактика інсультів, сердечно-сосудистых заболеваний і профілактика хронічних захворювань.
Забір крові відбувається щопонеділка та щовівторка з восьмої до дванадцятої години. У інші дні співробітники відділення трансфузіології проводять роботи із заготівлі плазми крові та у разі необхідності відправляють її на потреби лікарень та армії. Для отримання більш детальної інформації звертайтеся за телефонами нуль дев'яносто сім шістсот шістдесят сім тридцять нуль чотири, нуль дев'яносто дев'ять шістсот тринадцять вісімдесят три дев'яносто дев'ять. Здай кров, врятуй чиєсь життя. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.